З весняним потеплінням все більше людей вирушають на кладовище, аби впорядкувати могили рідних та близьких. Традиційно перед Великоднем рівняни наводять лад на місцях поховань, адже це данина пам'яті тим, кого вже немає поруч.
Зараз у нас така пора, що дуже пішло багато людей прибирати могили, бо в нас ідуть свята великі, да й без свят люди приходять прибирати могили, бо все-таки це шана їхніх померлих людей.
Та попри таку традицію, на кладовищах все частіше можна побачити купи сміття, залишеного просто неба. Тож комунальники закликають відвідувачів не викидати залишки АБД, а користуватися спеціально відведеними місцями для його збору.
В нас останнім часом почалися такі хаосні сміттєзвалища. От недавно ми прибрали таке хаосне сміттєзвалище на Басовому Куті. Вивезли, поставили контейнера під сміття, поставили санкабінки, зробили огорожу там. Ну, тобто благоустроїмо, щоб дійсно кладовище було достойне людей, які там спочивають.
Для тих, хто з різних причин не може особисто доглядати за могилами, спецкомбінат «Ритуальна служба» пропонує широкий спектр послуг прибирання та догляду могил.
Ми можемо прибрати, покосити, прополоти, помити пам'ятник. Тобто ми повністю надаємо послуги людям, які вони потребують. Наприклад, от прибрати там могилку, там є і 90 гривень, і 100, в залежності від того, якщо мити і полоти, там одна ціна. Но ціни в нас нормальні.
Працівники ритуальної служби зазначають, що порядок на кладовищі – це не лише про чистоту, а й про пам'ять тих, хто вже відійшов у вічність. Ірина Котюк, випуск новин.